Він зрозумів, що повномасштабна війна неминуча за декілька днів до цього, і пішов захищати країну. У січні цього року 30-річний прикордонник Гліб Лисицький отримав поранення, коли зачищали позиції ворога. Вижити зміг лише тому, що знав, заради кого – маленького сина Макарія. Про низку операцій та жагу до життя розкаже Оксана Ясницька.
Я не почув цього навіть, тобі ж, ну, самого поранення такого. Просто автоматна черга, і я відкриваю очі, вже лежачи на землі. От. Хочу взяти автомат до рук, а розумію, що рука зовсім не працює і вона висить.
Саме в той день Гліб разом з побратимами виїхали на зачистку позицій ворога у Бахмуті. Їхня мета була закріпитися на позиціях, але ворог неочікувано відкрив вогонь. Гліб кликав на допомогу, але побратими не могли добратися до нього через масивний обстріл противника. Тож він самотужки повз, скільки міг.
У мене таке було враження, наче я повз 20-30 метрів, а насправді то там навіть метрів не було, дуже важко. Ось. І в один момент я подумав, можливо, здатися, ну, тобі ж не повзти нічого, я просто залишитися тут, але потім згадав свого сина. Розумію, що хочу бачити, як він виросте, я хочу його правильно воспитати, щоб він був вихованим, справжнім хлопцем, я не знаю, чоловіком.
Через вогнепальне поранення у Гліба була пробита артерія, відірвана частина язика та щелепи, а ще він не відчував правої руки. В Краматорську медики врятували бійцю кінцівку, а в Дніпрі він тривалий час перебував у комі. Через велику крововтрату у нього стався інсульт. Дружина Гліба та його батьки одразу після звістки про поранення примчали зі Львова до Дніпра.
Коли я до нього зайшла в палату, він вже казав, що я тебе дуже сильно люблю. Він мені показував так пальчиками, бо він не мог балакати. Коли я їхала, я думала, що в мене немає сил. Я не знаю, я не знала, як правильно його підтримати. Я думала, я буду плакати довго-довго. Але коли я його побачила, я зрозуміла, що я повинна бути сильною-сильною до нього.
І коли загалом стан Гліба, здавалося б, стабілізувався, почалося гниття щелепової кістки. Військовий звернувся за допомогою вже до львівських медиків. Ті провели бійцю низку операцій.
Наше завдання – зняти запальний процес, тобто забрати ті уламки, які не прижилися, які мають запалення, і поставити першим етапом кісткові уламки в правильне положення, тобто фізіологічне положення. Така операція була виконана Глібу. Ми через 10 днів отримали Задовільні результати, тобто запальні явища пройшли.
А вже через 3 місяці хірурги зробили Глібу кісткову пластику. Взяли кістку з ребра і пересадили її у щелепу, аби усунути дефект і повернути первинний вигляд обличчю. Нині військовий приходить на планові огляди, аби лікар оцінив, чи реабілітація успішна.
Шашлик не можу поїсти наразі, або горіхи, або яблуко.
У нього немає зубів в цій ділянці, тому що ми тільки встановили кістковий дефект, тобто відсутня кістка, але ж ця кістка, вона проростає судинами, вона ремоделюється, тобто перетворюється в нормальну повноцінну кістку нижньої щелепи. Тоді вже в цю кістку можна ставити дентальні імпланти, але зазвичай така операція через рік часу.
Функціональність руки теж частково відновлена. Гліб навіть керує автомобілем. Каже, без підтримки рідних його теперішній стан був би неможливим. Нині чоловіка чекає тривала реабілітація. Чи повернеться на фронт, наразі не знає, але точно хоче повернутися додому в рідний Лисичанськ.
Повернутися додому для мене не саме оказатися в своїй квартирі, опинитися чи пройти по знайомим вулицям. Опинитися вдома – це навіть таке просте, що сходити на кладовище до своїх дідусів, бабусів, там, я не знаю, цвіти покласти якісь, забрати з дому всі фотографії. Вся пам'ять, все життя просто в один момент стало іншим і начебто до цього нічого не було.
Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.